А чи помітили ви, що це літнє трансферне вікно відрізнялось від інших? Футбол змінюється на наших очах, і клуби на це реагують. Ліверпуль підписує двох центрфорвардів за двісті п'ятдесят мільйонів євро та Вірца на позицію Собослая. Арсенал бере в оренду з правом викупу за п'ятдесят мільйонів євро П'єро Інкапі, який може зіграти на позиції лівого та центрального захисника. Але в команді вже було два лівих захисника, а на позиції центрального взагалі могло зіграти шестеро людей. Челсі підписує Алехандро Гарначо за сорок шість мільйонів євро, хоча до цього вони купили Джеймі Байно Гіттенса на цю ж позицію за п'ятдесят шість. Тож чому так? І насправді це реакція топ-клубів на банальне збільшення матчів і відповідні травм. Якщо раніше вистачало одного топового футболіста на позиції, а іншого середнього, який може підмінити, то зараз така ситуація вже не влаштовує. І найяскравіший приклад – трансфер Ноні Мадуеке в Арсенал за п'ятдесят шість мільйонів євро. Здавалось би, навіщо брати футболіста, який грає на позиції Букайо Сака, за такі гроші? Хоча вже зрозуміло, що Артета просто не хотів залишитись одним Ітаном Нванері на випадок травми основного вінгера. Арсенал взагалі найкраще демонструє цей тренд. Каноніри підписали вісім футболістів на суму майже триста п'ятдесят мільйонів євро разом з Інкап'є. І тільки про двох з них можна сказати, що їх беруть під основу. Це Субіменді і Дьокереш. І то стосовно шведа ще є питання. Усі інші футболісти грали б в основі, напевно, будь-якого клубу серії А, хіба що за винятком Наполі. Але в Арсеналі вони просто будуть однією з опцій. Ну і варто додати, що особливим попитом користувались футболісти, які можуть закрити відразу декілька позицій без втрати якості. Тож чи помітили ви цей тренд та які приклади можна навести ще? Та як, на вашу думку, це позначиться на майбутніх трансферних вікнах? Чекаю на вашу думку в коментарях.